Вирішив і я зняти відео про пістолет ТТ. Нахвалена ця якість радянська, це абсолютний міф, тому що в Радянському Союзі не вміли нічого робити якісно та й не хотіли. І особливо там московицькі канали так нахвалюють цей ТТ, що ти що, ти що, кращого пістолета нема. Зразу хочу сказати, щоб ви знали, цей пістолет було просто скопійовано з пістолета Браунінг. Так що він не оригінальний і плюс, як я вже сказав, дуже така ганебна, я б сказав би, якість. Перше, що в мене сталося з цим пістолетом, відпала оця прицільна планка, бачите? Ось вона, через яку ви здійснюєте прицілювання, ось вона. Вона відпала. Ну, без неї можна обійтись, добре, я її не загубив. А друге, при перевірці зброї, він просто в мене почав розпадатися. От випав оцей стопорний шплінт, ось він, бачите? І за ним випав бійник, тому що він його тримає на пружині. І все. Тобто у мене при перевірці пістолет почав просто розпадатися. Тому ніякої якості радянської не існує. Я читав, багато офіцерів радянських під час Другої світової війни гинули саме із-за того, або потрапляли в полон, що їх підводив цей легендарний в лапках ТТ. І багато солдат і офіцерів були озброєні або німецькою зброєю, або американською. До речі, за це були переслідування з боку НКВС, тому що навіть не те, що там якась пропаганда, навіть порівняльні характеристики заборонялися, тому що ви ж все рівно, коли щось порівнюєте, у висновках ви наводите кращі зразки. І тому, як бачите, в багатьох випадках офіцери були приречені. Тому не користуйтесь нічим радянським і нікого не слухайте, особливо московитів, вони брешуть.